Включи. Доброго вечора, друзі! З вами на зв'язку Туман. Кого цікавить саморобна техніка і те, що в мене продається, наприклад, як продається в мене зараз тракторець, продається в мене прицеп. Кому треба по запчастинах, робиться зараз передня балка на міні-трактор. Передня балка ось така, як на цьому міні-тракторі. У наявності в продажі так само є в нас укорочений мост Жигульовський. Кому цікаво, як воно все робиться, по продажах, підписуйтеся, ставте лайки. Далі буде, все зніму поподробно. Кому що цікаво, пишіть в коментах. Тракторець маленький, 1,60 м довжиною, ширина тракторця 90 см. Повноцінне зчеплення. На 7 лошадок двигун тут. Ручна навіска. Ну, в общем, кому що цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, подробності будуть, відоси буду знімати. Запитуйте, що кому цікаво. Також я є в Тіктокі під назвою Я Туман і друга сторінка Туман 2. Все, всім добра.